Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Ви знаєте, декілька людей мені писали і питали про візи, про витрати, які тут є в Таїланді. Я дуже рада, що моя інформація вам корисна і, можливо, хтось скористається. Питали, до речі, чи будуть платити тут пенсію Тай, та в Таїланді, чи будуть платити пенсію українцям. Ні, <laughs> дівчата, якщо ви там десь в якоїсь країні, в Україні або в іншій заробили свою пенсію, вам буде платити та держава, ну, в якій ви зареєстровані. Таїланд, от саме пенсійна віза, вона не, не має на увазі, що вам тут оформлюють пенсію. До речі, ж, ми з вами вже дізналися, що пан Олександр нам розповів, що пенсію тут не мають люди, да, тобто їх або доглядають діти, або є храми, в яких вони знаходяться, монастирі точніше. Тому з пенсією тут, ну, якщо маєте, як живуть тут пенсіонери з інших країн, вони заробили свою пенсію в своїй країні і за цей рахунок живуть. Тому, якщо, якщо що, то ні, <laughs> так це не працює тут. Ну і взагалі в мене не буде там якась супер-пупер пенсія, якщо я до неї доживу. В Україні там у нас з шістдесяти п'яти, да, чи з шістдесяти років. Навіть я приватний підприємець, і там іде сама мінімальна. Тому ні. <laughs> Якщо хтось думає, що тут якась пенсія оплачується, чи ти живеш тут на пенсію. Але сьогодні я хотіла поговорити не про це. Хотіла поговорити про те, що сталася одна така цікава подія. Можливо, ви мені розкажете, що це значить. Я відкрила Google, да, Google в помощь, як то кажуть, і Google мені сказав, що це ок, що це добре. Ну, можливо, хтось в цьому знається, дайте мені про це знати. Коли ми спілкувалися з Вікторією, а це автор каналу «Жизнь перцем», де вона мене запросила в якості гості, я давала інтерв'ю, розповідала про нову версію себе, мотивувала дівчат, розповідала про своє життя в Таїланді. І ви знаєте, дуже багато дівчат почали мене питати про візи, про витрати. Одна жіночка навіть на пошту і не одна написала, що хоче приїхати, як допомогти з проживанням, як знайти. Ну, всі ці моменти, дівчата, з радістю допоможу, все, що знаю, все, все, все буду вам розповідати. Залишу свій контакт під цим відео, тому це WhatsApp, тому якщо будуть якісь питання, я можу проконсультувати відносно того, що знаю я.
Е, значить, що сталося? Ми з Вікторією записували відео. Не відео, а ми спілкувалися. Я, ну, як то, перед тим, як вийти в ефір до вас, ми поспілкувалися, щоб Вікторія розуміла, про що буде справа, я розуміла, про що буде розмова, точніше, не справа, а розмова. І я сиділа в квартирі, в кімнаті, і в цей час, <laughs> дівчата, ми созвонилися онлайн по відео. Я побачила Вікторію, дуже давно її не бачила саме ось так от в живому спілкуванні, а не як блогера, який веде свій ютуб канал. Дуже гарні позитивні емоції вона залишила в мене, маю надію, що і я в неї. І коли ми спілкувалися, я сиділа в кімнаті, і через там певний час Вікторія каже: Олена, в тебе птиці в кімнаті, в тебе ззаді тебе ходять птиці. Я в сенсі, <laughs> які птиці? Дівчата, я так, ну, трошки злякалася, тому що тут же ж така оця вся живність, яка є. На ніч я послухала пана Олександра і іноді прикриваю вікна, бо може щось залетіти. Ось буквально ми вчора гуляли з Оленкою, проходили, робили, вигулювали мітохондрії, і літуча миш була. Можливо, українською мовою буде не літуча миш, можливо, якось по-іншому. Напишіть мені в коментарях, бо записую одним кадром, щоб уже не вимикати, не шукати. Напишіть мені, я буду знати, і ви будете знати. Летюча миш. Правильно чи ні буде українською? А, ні, це буде не так. Я згадала, як це буде, але ви мені напишіть. Напишіть мені, як це буде. Я згадала, як це буде. І щоб нічого не залетіло і не заповзло, тому що такі маленькі синькі варанчики можуть заповзти. Тут я ще не бачила. А коли ми з чоловіком прилітали сюди ще до війни, в тому комплексі, де ми жили, ну це було там на два тижні, я там бачила, варанчики бігали прямо по коридорчику. <laughs> І я закриваю, зачиняю вікна, щоб нічого такого не залетіло вночі. Коли я вдень, то, в принципі, вдень мене і дуже і немає біля вдома, да, я можу бути тут на басейні або десь швендяти, вештатися, як каже пан, пан Олександр. А, і в той час, коли ми спілкувалися, вікна були відкриті і залетів голуб. Але в мене аж мурахи зараз по тілу, коли я, Вікторія каже: Олена, в тебе там ззаді птиці. Я повертаюся, там голуб. Ну, я, звісно, кажу, почекай, я зараз його погодую. Думаю, що подивлюсь, що там в холодильнику є, але він вилетів. У мене був відкрит балкон і був відкрите вікно в кімнаті. Ну, коли вдень я відкриваю, щоб трошки провітрити, ну, повітря, щоб погуляло по квартирі. До речі, Оленка, коли була в мене в гостях, каже: Олена, в такий приємний смак в квартирі, да? Тобто немає ось цього готовки, коли воно то ми смажимо, там, ну, коротше, ви мене розумієте.
І мені це подобається. Каже, в тебе такий свіжий, приємний смак квартири. Да? Тобто ти заходиш і ну, ось такі зразу ж. Я, наприклад, дуже в мене асі, ася, ася, та що ж таке? Раз, два, три, раз, два, три. Асоціації. О, працює. <laughs> Скоромовка працює, така малесенька. Асоціації. От як ти заходиш, якщо мені подобається смак, я вважаю, що, що ну, мені це сподобається і надалі. Тому, ну, саме квартири або там приміщення якісь я заходжу, я от завжди, в мене ці рецептори, вони такі дуже-дуже розвинуті, і в мене Таїланд асоціюється з плюмерією. Знаєте, оце такі квіточки, я вам дуже часто їх показую. Навіть купила таку свічечку ароматичну з запахом плюмерії. Так ось, поки я встала голуба цього щось погодувати, він вилетів знову. Був у настіж відкриті двері на балкон. І, знаєте, у мене така, ну, є різні асоціації, коли там птиця стукається в вікна або в двері, або ще якось. А тут він сам залетів і сам вилетів. Напишіть, будь ласка, що це може значити. В інтернеті я знайшла, що це дуже гарний знак. В деяких джерелах пишуть, що це знак достатка, в деяких джерелах пишуть, що це знак гарних новин або гарної новини. Ну, можливо, ви стикались з цим, можливо, у вас така була ситу-, була ситуація і, можливо, так теж було. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво. І я оце декілька днів, знаєте, пройшло вже декілька днів, коли в нас було інтерв'ю з Вікторією, це три чи чотири дні тому, я все думаю, треба ж записати, з вами поділитися та й спитати у вас пораду, що це може значити, і якщо хтось знається в цьому, або була така ситуація, коли птиця залітала в квартиру, в дім, а потім сама вилітала, ну, що це може значити. Тому буду вам дуже вдячна, якщо ви мені про це напишете і поділитесь своїм досвідом, можливо, у когось так щось таке було. Значить, що ще хотіла сказати? Новин дійсно дуже багато, тільки встигай записувати. Ну, я маю на увазі новини, там те, що я бачу, де я буваю. Іноді не все встигаю записувати, раз отакі, знаєте, роззявляю рота, але коли згадую, що я ж все ж таки блогер, треба ж, Олена, поділитися. Буває, що вже запізно. Щось то, що я побачила, щось проходить. Тому, тому буду намагатися, он хтось пнигнув в басейн прямо, хоча там метр двадцять всього е, глибина. Тому буду з вами обов'язково ділитися, що бачу я, свої емоції. Це, скажімо так, ще й невеличкий такий мій відео щоденник, де я з вами ділюся своїми емоціями, своїми десь переживаннями, десь які, якісь іноді спитаю поради, да, якщо мені цікаво.